Відзнаки рідним загиблих героїв передали начальник Кременчуцької Р В А Олександра Ленін, начальник адміністративного відділення Кременчуцької Р Т Ц К та С П майор Сергій Батир та начальник секції персоналу військової частини Національної гвардії України Ілля Пентій.
Шановні рідні та близькі, ваші сини, чоловіки, діти – справжні герої. Вони віддали найдорожче, що є на світі, це життя. Віддали життя за нашу незалежність, за нашу свободу. Ми завжди будемо їх пам'ятати. Вони завжди будуть в наших серцях.
Солдат Артем Скирда підтримував Майдан. У дві тисячі двадцять четвертому році став на захист України. Загинув двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять третього, виконуючи бойове завдання із захисту України. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно.
Коли наступило повномасштабне вторгнення, він одразу ж о шостій ранку пішов до воєнкомату. Захищав селище Мощун Київської області, Чорнобильську атомну електростанцію і місто Вугледар Донецької області. Мені важко вмістити життя мого брата в одну хвилину, але для нас це найкраща була людина, якої зараз дуже не вистачає.
Солдат Владислав Мельничук, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження, загинув дванадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року на Донецькому напрямку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Сергій Петінов з лютого дві тисячі двадцять третього ніс службу в лавах Національної гвардії, боронив країну від ворога. Посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня та медаллю за військову службу України.
Ми з окупації, хоч і кажуть, війна прийшла до, до, до нас. Ні, війна прийде до сюди. Потому що Донецька, потому що де він був, я з ним там була. А зараз у мене нема міста, де він. Війна забирає найкращих, це правда. Це все моє життя. Війна забрала його доньку, війна забрала його.
Молодший лейтенант Дмитро Садовенко, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, брав участь у боях в багатьох гарячих точках. Загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Указом президента України Володимира Зеленського нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Коли почалась повномасштабна війна у двадцять другому році, я була спокійна за сина, тому що він підготувався. Він до цього був у Гранітному під Маріуполі, він до цього був під Авдіївкою, він був у миротворчому контингенті в Конго. Я не плачу за своїм сином, Я ним пишаюся. Хочу звернутися до всіх родин загиблих. Не плачте, пишайтеся. Ви плачете, якщо плачете, то за, за собою самими, що ви, вони вас залишили. Але вони зробили все в цьому житті, чого я за свої багато років не зробила.
Подвиг кожного героя назавжди залишиться у серцях людей і стане прикладом для наступних поколінь. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.